Доброго вечора. Обіцяний випуск по сніданкам. Так, у мене тут на розгляді три сніданку. Так, це перший: лохина, йогурт, кава, молоко, сир кисломолочний, солодка стевія. По вкусу було дуже смачно. По складу, як то кажуть, ну, тільки йогурт, бо він був солодкий, викликає таку неоднозначну реакцію. Інші складники 100% пепешні, тому пехашні, <laughs> да, правильне харчування. Тобто, ну, йогурт, в принципі, йогурти, десерти я собі дозволяю, вони не занадто, як то кажуть, то, тим паче вони не складають більшість раціону. По вартості це самий дорогий сніданок через ціну лохини. Ну, в загальному заліку лохина <laughs> лідирує. Ну, такі часи, що сезонна фрукти, ягоди бувають золотими. Ну, то таке. Так, наступний у мене хотіла зробити омлет, але він такий получився, ну, не цілий, ви бачите на фото, але, ну, в принципі, по поживності дуже непоганий. Значить, я пила теж каву з молоком, а в омлет робила гречку, це 21 грам, я замочила з попереднього вечора, тобто без варки замочена гречка рулить, як то кажуть. Особливо, якщо ви її потім ще кудись додаєте, це взагалі гречка альденте дуже нічого йде. А сухі овочі, як я завжди додаю, два яйця, моцарелла, ну це наверх, трішки кабачка, але я неправильно тут поставила, тут повинно бути 30 грамів, але я тут 3 поставила, <laughs> тому трішечки тут. Але ціна невелика, тому він на собівартість сніданку і не сильно повпливає. Ну, айран і висівки додавала, може, айран якось так і зробив, що він в мене не держався кубки, я його зішкрібала, як то кажуть, по частинкам. Перець свіжий порізала. Ну, в принципі, було смачно, ситно, але єдиний мінус, що він не тримався кубки, ну, наступного разу щось інше придумаю. По ціні самий демократичний, да, самий демократичний по ціні.
Так, і що в мене третій варіант: вишня, йогурт вже не солодкий, насіння льону я в нього поклала, також ну, кава з молоком і зі стевією, і зробила пару трійку чи чотири бутерброди з хлібцями, крем-сиром та імітацією ікри. Ну, по ціні це середній сегмент. Що тут більш потягнуло? Ну, вишня, хоча я її поставила, ну, такими по невеликим цінам, бо вона <laughs> була у мене, в принципі, по нульовим цінам, бо я не пам'ятаю, за скільки я її купувала. Це була заморожена вишня ще з минулого сезону. Але то таке. По смаку мені, ну, вона трішечки була підуставша, ця вишня, тому я б таке, знаєте, з'їла, бо треба було з'їсти, вона довго вже лежала. Ну, не така прям, але можна було і краще. Ну, кисленька така. Тим паче з кісточками це таке собі заняття <laughs> зранку. Тож, такі от були сніданки. Добавлю ще графічні матеріали при монтажі. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо що, буду продовжувати цю рубрику. До наступних зустрічей!